Блог – це недовго, це не складно. Щоб зняти ці сторіс, боже, опять ці сторіс, ну ладно, давайте завтра зніму. Я не монтую свої ролики. Створити, зібрати, зняти. чотири години на тиждень. На один сторітелінг може йти весь день. Це просто системна робота. Ну що, друзі, всіх вітаю на нашому черговому відео на YouTube. І сьогодні буду розповідати про те, як реально вести контент, вести блог ефективно, класно, правильно, залучаючи аудиторію, роблячи продажі і витрачати на сам контент, на саме ведення блогу максимум одну годину на день. Поділюсь своїми секретами тайм-менеджменту в блозі. Для новеньких мене звати Настя, експерт по блогінгу, по запускам, по соціальним мережам, допомагаю розумним, талановитим українцям запускати свої блоги, запускати свої інфопродукти і багато на цьому заробляти. Чомусь ведення блогу всім а, здається таким, знаєте, моторним, таким нудним, довгим процесом, на яке потрібно наважуватись цілий день, щоб зняти ці сторіс, боже, опять ці сторіс, ну ладно, давайте завтра зніму. Ну, коротше, чомусь більшість експертів реально сприймають ведення блогу як щось сильно складне, як великого слона, якого потрібно з'їсти. Хоча насправді, ну, як на мене, це зовсім не так. Бо я не сприймаю блог як щось мега складне. У мене це все такими маленькими шматочками, маленькими кроками, я просто рухаюсь в своєму контенті. І так, блог – це насправді робота, це не хобі, це не позакласне читання, це не щось, що залишається там на потім, це має бути вашою роботою, але це дійсно робота, на яку можна витрачати одну годину на день. І сьогодні в цьому відео я розповім вам, як це робити. Обов'язково додивіться до кінця, тому що в кінці я подарую подаруночок коментаторам. Тому дивіться до кінця, щоб забрати свій подаруночок. І так, крок перший в моєму тайм-менеджменті. В п'ятницю, так, кожного тижня, у мене п'ятниця – це кінець мого робочого тижня, я сідаю і прописую собі план на наступний тиждень по контенту. Він виглядає приблизно ось так. Ви бачите перед собою скріншот. Пишу собі сторіс. Понеділок, live сторіс про поїздку на вихідних. Середа – експертний сторітел про команду. П'ятниця – особистий сторітел про продуктивність. Просто тезами, темами собі пишу, що я маю зняти на наступному тижні. Те ж саме по Reels і по дописам. Понеділок, середа, п'ятниця. І я наперед, на тиждень вперед бачу, що у мене по контенту. Відповідно, я можу розпланувати свій розклад таким чином, щоб зняти live особистий та експертний. Наприклад, коли я там знаходжусь весь день вдома, я розумію, що ну, мені нема чого показати live цікавого аудиторії, і я, скоріш за все, в цей день зніму експертний контент, де мені просто потрібно побудувати там якісний і цікавий сторітелінг. А коли в мене буде активний день не вдома, якісь поїздки, якийсь спорт і так далі, я краще в цей день зроблю live, тому що буде цікаво показати live саме в цей день. Тобто з вечора там п'ятниці на наступний тиждень я прописую собі ось такий план в темах. Це дуже важливо, тому що коли у вас є план, ви, по-перше, розумієте, чи правильно в контексті стратегії контенту ви рухаєтесь, так, у вашому блозі, чи все ви розповідаєте те, що маєте розповісти, чи правильно ви прогріваєте, чи нормальний у вас баланс контенту. По-друге, вам самому легше рухатись в такому темпі, коли ви чітко розумієте, що вам потрібно зняти.
Наступний крок: в понеділок або у вівторок, це крайній, <laughs> крайній строк, я сідаю, записую всі рілс на тиждень і пишу допис. Зазвичай це два рілс, іноді буває таке, що це один рілс і один допис. На це у мене йде, ну, максимум півгодини. Реально, півгодини, щоб зняти, написати сценарій і все, і віддати на монтаж. Я не монтую свої ролики. У вас з монтажем це може бути, ну, година, да? Але в цілому там в понеділок ви можете виділити цю годину, щоб зняти рілс і зробити дописи на весь тиждень наперед. І протягом тижня вам не потрібно буде про це думати і витрачати на це час. Тобто зафіксували, в понеділок у нас йде одна година на створення рілс, дописів і так далі на тиждень. Також в понеділок ми можемо зробити live stories, наприклад, і витратити ще годину. І того у нас в понеділок пішло дві години на ведення блогу. Начебто багато, але йдемо далі. Вівторок. Так як ми в понеділок зняли сторіс, в цілому нам у вівторок вже взагалі можна їх не знімати. Вівторок у нас просто день без блогу. Рілс ми вже зробили, сторіс ми у вівторок не робимо, просто пропускаємо, відпочиваємо. Середа. Одна година на експертний сторітелінг, створити, зібрати, зняти. Клас. Четвер не ведемо блог, тому що в сторіс ми вже вийшли в середу, відповідно в четвер можемо не виходити, а рілси, дописи у нас готові. П'ятниця приблизно одна година на особистий сторітел, наприклад, про продуктивність. І того у нас виходить в понеділок дві години, в середу година, в п'ятницю ще година. І в сумі це все виходить чотири години на тиждень ведення блогу, коли у вас в тиждень виходить шість одиниць контенту, два рілс і допис, і три рази сторіс. І цього з головою достатньо. Я так веду свій блог. Звісно, не в активні періоди прогріву, але в звичайні періоди, тобто більшість часу, я так веду свій блог, і ось тільки я витрачаю чотири години на тиждень. Звісно, сюди не входять там робота з учнями, зідзвони, створення продуктів. Це суто проведення контенту, проведення блогу. І якщо ви там монтуєте собі Reels, можете закласти ще одну годину на монтаж. Це буде вже п'ять годин. Але в цілому це реально, якщо поділити на всі робочі дні, це одна година на день. Тобто, в цілому, після цього ми маємо розуміти, після того, що я розповіла, що блог – <laughs> це не довго, це не складно, це просто системна робота, і впевнена, що кожен з вас, навіть маючи основну якусь роботу, може виділити одну годину на день. Це абсолютно реальна історія. А тепер про те, як конкретно ось цю лише одну годину на день витрачати на сторітелінг, так? Тому що я знаю, що у багатьох людей на один сторітелінг може йти весь день. Я чесно не розумію, як, як ви це робите, але зараз розповім, як роблю я так, щоб у мене на це йшло там одна година. Бувають дні, це буває, напевно, там десять разів на рік, коли у мене там йде на сторітел півтори години, дві години, але це щось сильно складне має бути. І так, день, коли я роблю контент. Наприклад, візьмемо понеділок, у мене виходять сторіс. Я сідаю, відкриваю нотатки, і за десять-п'ятнадцять хвилин я пишу собі план по сторіс. Чітко, який текст у мене буде на кожній сторіс. Ось так це виглядає в нотатках.
А, виділяю собі жирним шрифтом, що мені потрібно записати голосом, так, тобто де мені потрібна балакуча голова, щоб сторіс були різноманітні і живі. Обираю собі в телефоні фото, які будуть на фоні, роблю фото, якщо вони мені потрібні, і збираю все в чернетках. Так, в чернетках на телефоні збираю собі весь сторітелінг, передивляюсь, щось виправляю, якщо мені потрібно, і все публікую. Тобто зараз, ну, коли у мене набита рука, це реально година. У вас, можливо, це буде трохи більше, але не набагато більше. Тут головне прописати план, одразу все відзняти і потім просто зібрати в чернетках. Не розтягувати на весь день і не робити з цього дуже складну справу. Тобто однією задачею все зробити, перевірити, опублікувати. І наступний лайфхак, так, буває таке, що я собі прописала на наступний тиждень, наприклад, я собі пишу, що я маю зробити ось такі сторіс і там ось такий сторітелінг. Але я прокидаюсь, і у мене сильно завантажений день, сильно багато задач, або я просто не в настрої, або я просто не хочу мити голову, <laughs> бувають різні ситуації. І в цей день, ну, я можу собі сказати, окей, ти можеш посунути свої плани, сьогодні не знімати сторітелінг, а зробити а, сесію питання-відповідь. Це супер класний лайфхак, коли у вас немає ресурсу, немає часу на те, щоб робити якісь сторіс, ви просто кажете, я завжди щиро кажу, виходжу в блог і кажу, слухайте, у мене немає ресурсу сьогодні, типу я не хочу сьогодні робити сторітел, давайте просто повідповідаю на ваші запитання. І мені пишуть запитання про блог, про життя і так далі. Я просто сиджу на дивані собі з шоколадкою, там, серіальчиком і просто на лайті, знаєте, відповідаю на ваші запитання. І мені приємно, і ви отримуєте користь. І це також прикольний формат контенту в блозі, тобто він реально цікавий аудиторії, він набирає там досить багато переглядів. Тобто, ну, це норм, реально це норм. Буває таке, що ви не в гуморі, і в такому разі можна один з днів виходу в сторіс, які ви запланували, присвятити просто сторітелу. Так само, якщо ви там не в ресурсі монтувати Reels, замініть в цей день цей Reels дописом, тому що допис легше написати, ніж монтувати Reels. Тому ось такі штуки можна використовувати, і це буде окей. Тобто, ну, не очікуйте від себе стовідсоткової ідеальності, зробіть там на дев'яносто відсотків, а не на сто відсотків. І, будь ласка, не забувайте робити фото протягом вашого життя, і фото, і відео. Ось ви кудись пішли, навіть якщо ви не знімаєте сторіс, нафоткайте, сфоткайте себе, коли ви гарно кудись вийшли, сфоткайте чашку капучино, ваш сніданок. Просто фоткайте все, а потім, коли у вас буде день виходу в сторіс, у вас будуть ці всі фотки просто для тексту, так? Тобто на них ви будете накладати текст. І це значно полегшує життя, коли у вас є контент, і не потрібно щось шукати і думати, блін, як сфоткати, а зараз незручно, а те і те. Тобто, коли у вас є цей банк фото, це прям сильно спрощує життя, і це має бути така номер один звичка усіх блогерів та експертів. І так, на цьому рівні, який я зараз описала, з такою регулярністю, витрачаючи п'ять годин максимум на тиждень, тобто одна година в робочий день, ваш блог А буде регулярно вестись. п'ять одиниць контенту, ні, не п'ять, три рази Reels або дописи і три рази сторіс, шість одиниць контенту на тиждень, що просто з головою майже кожного дня ваша аудиторія поглинає ваш контент і прогрівається. Це супер. Б.
Ви таким чином будете регулярно прогрівати аудиторію до вашої теми, до вас як до особистості, до вашої експертності та продуктів. І В, в будь-який момент ви зможете зробити запуск, тому що регулярне ведення блогу дорівнює можливість заробити з цього блогу в будь-який момент. Вам знадобились гроші, ви робите терміновий запуск, або лоти, або якийсь міні-продукт. Тобто це дуже класно, коли у вас є блог з регулярним контентом і прогріта аудиторія, тому що це можливість в будь-який момент заробити гроші. В ідеалі, щоб не було таких моментів, щоб у вас було все заплановано, всі запуски заплановані, але буває всяке, так? І ну реально це прям класна база, це класна така подушка безпеки. Але, будь ласка, не забувайте про те, що регулярне ведення блогу – це А, але щоб було все ідеально, у вас має бути і Б – просування вашого блогу. Тобто тільки з регулярним веденням блогу він у вас буде класний, але якщо ви не будете його просувати, про нього не будуть дізнаватись нові люди. Блог має обов'язково рости, і тут вже питання до просування. Щоб ваш блог зростав, потрібно його постійно кожного дня просувати. У мене на YouTube є відео про це. Зараз ми зробимо таку отсилочку до нашого першого відео, як я набрала тридцять тисяч підписників. Там я детально розповідаю про те, як конкретно розвивати блог, просувати його, щоб приходили постійно нові люди. Тоді ваш блог буде постійно зростати через просування, а аудиторія постійно прогріватись до вас через ваш регулярний контент. Пишіть в коментарях свій найголовніший інсайт, який ви отримали. Я подарую одну зі своїх найулюбленіших книг. Вона називається «Атомні звички». Це чудова книга, яка привчає до будь-якої звички, в тому числі до звички вести блог. Оберу три людини, пишіть свої інсайти і давайте через тиждень після виходу цього відео ми оберемо трьох переможців.